Бережімо первоцвіти. Зима видалася напрочуд теплою. Інколи землю вкривав скупенький сніжок, який незабаром розставав. Інколи таке небо розщедрювалося і стелило по землі теплішу перину, що зігрівала сонну землю трохи довше. Але й білопухова перина розповзалася від плюсових температур. І хоча останній місяць лютий, та все частіше сонячні промені пестять землю, немов нагадують, що пора прокидатися від зимового сну. Того дня Віка прокинулася від гучної сирени, що попереджала про небезпеку. Знову сховище, хвилювання, страх. Хіба нашим захисникам не страшно, коли горить усе навкруги, коли стогне від болю земля, коли просить про допомогу поранений побратим, коли думки про рідних обпікають серце? Ці думки не давали спокою дівчинці. Донечко, уже відбій повітряної тривоги. Повертаємося в дім і полий квіти, відволікла мама від болючих думок. Але мені вже треба поспішати до школи, мамусю. Повернуся і поллю. Школа. Улюблений урок. Обговорювали непросту тему – мистецтво і війна. За хвилину до дзвінка Марія Михайлівна повідомила, що сьогодні незвичайне домашнє завдання – створити малюнок захисникові, адже саме їм, як ніколи, потрібна підтримка, аби сірі будні мали хоч краплю чогось світлого та приємного. Що ж намалювати, щоб передати почуття вдячності нашим героям, думала Віка. Повернувшись зі школи, вона відразу сіла за роботу. Задумалась. Раптом голос мами нагадав про неполиті квіти. Підійшовши до вікна, дівчинка помітила на клумбі перед будинком білий первоцвіт, який разом з ненькою посадили ще минулого року. В уяві Віки одразу зародилася ідея – намалювати саме цю квітку. Шкода, що через папір я можу передати тільки красу, а от аромат, занепокоїлася дівчинка. А що, як передати книгу, а в ній цю частинку весни? Адже саме первоцвіт – символ відродження, як наша рідна Україна, яка підніметься із руїн і стане ще красивішою. Віка довго перебирала книги домашньої бібліотеки. Нарешті зупинилася на невеличкій збірочці місцевої авторки, у якій було чимало віршів про рідний край, про красу природи у різні пори року. Ці поетичні рядочки ніби дихали любов'ю, добротою, щирою ніжністю. Дівчинка накинула курточку, вибігла на вулицю й обережно зірвала ніжне стебельце підсніжника разом із зеленою долонькою листочка. То нічого, що вони з мамою цьогоріч не намилувалися цим тендітним, але сміливим цвітом. Для них він зацвіте наступного року, адже в землі лишилась цибулинка. А зараз нехай подарує хоч мить радості нашим захисникам. Повернувшись у кімнату, Віка взяла чистий аркуш, щоб написати лист вдячності, а потім акуратно поклала в нього стеблинку первоцвіту. Лист помістила між сторінок поетичної збірки.
Дитячі малюнки та подарунки зі школи передали волонтерам. А через тиждень пролунав дзвінок до волонтерів із військової бригади. Хотіли б обійняти дівчинку Віку за такий незвичайний подарунок, бо кожен з нас із вдячністю вдихнув аромат мирної весни, аромат відродження, аромат перемоги. Бережімо первоцвіти, адже вони дарують нам надію на початок нового і прекрасного.